Але я все-таки не розумію, чому я не можу отримати по картці.
Ну, тому що програма ця не працює. Ну, я ж вам об'ясняю, що приходьте завтра з 8 години ранку, вас обслужать по картці киянина. І дадуть, і при вас цю скидочку зроблять. Ви будете бачити, як це все робиться. Будь ласка.
Але ж я так розумію, що аптека цілодобова.
Ну, аптека цілодобово працює.
Ну, зараз же у вас же не переоблік, тобто у вас же не ніч.
Ну ні, не ніч, не переоблік.
Ну, так а чого вона працює тільки з 8 ранку?
Ну, тому що з 8 до 8 в денний період працює, щоб ви бачили, як я роблю скидочку.
Тобто зараз ви це не можете технічно зробити?
Ні, зараз технічно я це зробити не можу. Приходьте, будь ласка, днем.
Добре, дякую.
Будь ласка.